Вітаю вас з Новим роком, мої любі Терези! З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На вас чекає дуже цікавий трансформаційний період, який буде стосуватися всього того, що ви любите, що вас надихає. Це нові можливості для творчості, для зустрічей своїх коханих людей, для мандрівок та розширення кругозору. Детальніше зараз про все це поговоримо. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік оновлення. Це період змін енергії багатьма вищими планетами, тобто дія буде тривати на цілі покоління. І до того ж кармічний місячний вузол Раху, який вказує нам шлях еволюції, також буде змінювати знак і, відповідно, кармічні задачі на найближчі півтора роки. Тож ставте лайк на підтримку каналу. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, а якщо сподобається відео, то підписуйтеся та натискайте дзвіночок, щоб не пропускати надалі корисні відео для вас, які допоможуть вам краще прописати ваші плани для реалізації цілей. Почнемо ми з Плутону, планети трансформації, кардинальних різких змін. І ще із двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року він перейшов у ваш п'ятий сектор на довгих двадцять два роки. П'ятий сектор гороскопу відповідає за дітей, кохання, романтику, творчість, а також коханих людей, романтичні побачення та зустрічі. Тобто перед вами можуть відкриватися нові можливості для відпусток. Ви можете побувати там, де ніколи не були. Ви можете зустріти ту людину, яка може кардинально змінити ваше життя. Більш детально про вплив Плутону вже є відео на моєму каналі. Також хочу зазначити, що із четвертого травня і по чотирнадцяте жовтня Плутон буде в ретроградному русі, тож можливі ситуації повтору, які будуть торкатися коридору затемнень, і ви можете мати ситуації, схожі з тими, які є зараз, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці ситуації можуть бути непростими, вони будуть вам давати сили для боротьби за власні права, адже зараз Плутон знаходиться в опозиції, в напруженому аспекті до Марсу. А вже з чотирнадцятого жовтня Плутон буде переходити в прямий рух і буде більше можливостей вам для того, щоб ви звільнялися від всього непотрібного, від непотрібних стосунків, від того хобі, яке вас більше не надихає, і йшли далі і створювали щось нове. Тобто це період, коли ми можемо відразу відкинути все непотрібне і впроваджувати в своє життя щось нове та нестандартне. Ще однією вищою планетою є Нептун, планета вищої віри та любові. Зараз він знаходиться в останніх градусах знаку свого володіння в рибах, в вашому шостому секторі. Може давати багато роботи, багато відповідальності, обов'язків, які покладає на вас вища планета. Із тридцятого березня він переходить в знак Овен в ваші партнерські взаємовідносини, тобто може бути багато різноманітних угод, зустрічей, можуть бути ситуації перевірки на віру ваших відносин із коханою людиною, з вашими партнерами по шлюбу, а також і по бізнесу.
Це може бути і прихід клієнтів, багато зустрічей. Із четвертого липня і по десяте грудня Нептун буде в ретроградному русі. За цей період він також буде вказувати на кармічні події, що стосуються вашого сектору партнерства, адже потрапляє в період осіннього коридору затемнень. І ті ситуації, які будуть наприкінці березня, на початку квітня, можуть дати про себе знати. Із двадцять другого жовтня Нептун буде переходити, будучи ретроградним, знову в ваш сектор роботи, для того, щоб під кінець року ви могли повернутися до незавершених проєктів і щось допрацювати і підкоригувати. Ще однією вищою планетою є Уран, планета різких неочікуваних змін, креативності, неординарності. І він ретроградний зараз до тридцятого січня і знаходиться в знаці Телець у вашому восьмому секторі. В цьому знаці він в гостях у Венери, яка відповідає за стабільність, за накопичення, затишок. І Урану дещо тут не, не дуже комфортно, адже він за все креативне і неординарне, але це сприятлива можливість для того, щоб ви щось впровадили нове в те добре старе, яке ви знаєте. Якісь можуть бути переорганізації в сфері вашого великого бізнесу, або ж це може бути накопичення фінансів, але з допомогою інших джерел доходу, реінвестиції, а також для когось це може бути сприятливим періодом для зачаття за допомогою нових технологій та методів в медицині. Хороший аспект пов'язаний із впровадженням чогось нового і креативного в вашу діяльність, пов'язано із колабораціями та спільними фінансами та ресурсами з вашими партнерами. Із сьомого липня Уран буде переходити в знак Близнюки, ваш дев'ятий сектор, і буде робити гармонійний аспект удачі, власне, до вашого знаку. Дев'ятий сектор пов'язаний з усім далеким, іноземним, вищою освітою. Це може бути зустріч із впливовими людьми, які можуть надати вам цікаву, нову корисну інформацію. Це може бути підвищення кваліфікації або ж навчання через онлайн, мандрівки або ж поїздки, оскільки Уран відповідає за космос, авіацію, езотерику, в тому числі і астрологію. Це може бути періодом, коли ви зможете полетіти, наприклад, в ту країну, де ніколи не були, або ж перед вами відкриються зовсім нові дороги і новими маршрутами, це які ви ще не знаєте. шостого вересня Уран переходить в ретроградний рух, і з восьмого листопада він знов буде на короткий період повертатися в знак Телець, в ваш восьмий сектор, для того, щоб ви остаточно щось допрацювали і підкоригували в темах податків, спадку та різноманітних соціальних виплат. Це може бути і допомога від держави, питання спадку та аліментів.
До соціальних планет належить Юпітер та Сатурн. Юпітер зараз знаходиться в знаці Близнюки в вашому дев'ятому секторі, дає вам багато зустрічей, розширює ваш кругозір через мандрівки, поїздки, навчання, підтримку наставників, а також розширення вашого кругозору за рахунок навчання. Юпітер зараз ретроградний до четвертого лютого, а потім він переходить в прямий рух і вже з десятого червня заходить в знак Рак, ваш десятий сектор. Там, де Юпітер, там удача і розширення. Тобто ви можете розширювати сферу свого впливу за рахунок підтримки авторитетних людей, проявляти свій власний авторитет. Адже десятий сектор – це сектор статусу, кар'єри. Це може бути народження дитини, одруження, або ж ви можете перейти на вищу посаду, створити власний бізнес. Із одинадцятого листопада Юпітер буде в ретроградному русі і може повертати до тих подій, які будуть відбуватися в період осіннього коридору затемнень. Тож зверніть увагу на події вересня, адже вони можуть повторюватися або ж будуть ситуації, коли потрібно буде щось допрацювати, підкоригувати. Сатурн – планета строгості, порядку, дисципліни, зараз знаходиться в знаці Риби, у вашому шостому секторі. Там, де Сатурн, там велика відповідальність. Можуть бути певні обмеження стосовно ваших бажань, якісь обов'язки можуть вас стримувати або ж потребувати від вас чіткості в регулюванні вашого графіку дня, режиму роботи. Із двадцять п'ятого травня Сатурн буде переходити в знак Овен, в ваш партнерський сектор, тобто у вас буде велика відповідальність за ваших партнерів по шлюбу або по бізнесу та навіть клієнтів. Сатурн вказує на довгостроковість, тож можуть бути зустрічі із людьми, вони будуть відповідальними та надовго. Також може бути підписання різноманітних угод, серйозних контрактів. Із тринадцятого липня Сатурн буде в ретроградному русі до двадцять восьмого листопада. І за цей період він буде із першого вересня переходити знову в своєму ретроградному русі в знак Риби, для того, щоб ви під кінець року щось допрацювали в темах шостого сектору. Можете переглядати режим дня, графік роботи, взагалі свої побутові рутинні обов'язки та роботу, на якій ви знаходитеся. Це може бути завершення проєктів, перепідписання угод на роботі. Ви можете, наприклад, повертатися до тієї дієти або ж аскези, яку ви брали раніше. Зараз розглянемо з вами планети, які вважаються особистими. Почнемо із Меркурію, дуже швидка планета. Зараз він знаходиться в знаці Стрілець, а із восьмого по двадцять восьме січня він буде заходити в знак Козиріг.
Ваш четвертий сектор. Тож буде більше спілкування, недалеких поїздок, які торкаються вашої батьківщини, місця проживання, нерухомості, а також сім'ї. Це можуть бути зустрічі із членами родини. Ви можете збиратися за одним столом, обговорювати різноманітні сімейні питання. В цьому році Меркурій буде три рази ретроградним. Перший раз із п'ятнадцятого березня по сьоме квітня. В цей період він буде знаходитися у вашому сьомому секторі, тобто буде повертати вас до, можливо, колишніх партнерів. Це може бути зустрічі з колишніми клієнтами або ж ем, колегами по роботі, перепідписання угод, а також повернення до тих обов'язків, які у вас були раніше. Другий раз Меркурій буде ретроградним із вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня в вашому одинадцятому секторі в знаці Лев. Тобто будуть зустрічі з вашими друзями, однодумцями. Ви можете займатися тим хобі, яке у вас було раніше, і повертатися до тих колективів, в яких ви вже були. Або ж може бути перегляд ваших соціальних проєктів. Також ви можете переглядати і свої плани на майбутнє. Третій раз Меркурій буде ретроградити із дев'ятого по двадцять дев'яте листопада. В цей час він буде в знаці Стрілець і буде переходити із дев'ятнадцятого листопада в знак Скорпіон. За цей період буде повертати вас до ваших друзів, вашого близького оточення. Це можуть бути зустрічі з вашими братами, сестрами, підвищення кваліфікації, а також вирішення питань щодо ваших доходів, джерел доходів. Ви можете переглядати свій бюджет або ж повертатися до тієї роботи, яка у вас була раніше. Венера – планета взаємовідносин, гармонії, краси, наших бажань. Із третього січня перейшла в знак Риби в ваш шостий сектор, сектор здорового способу життя, режиму роботи, побутових рутинних обов'язків та роботи в найм. Там, де Венера, там успіх. Тобто ви можете позбавлятися негативних звичок, у вас буде покращення умов вашої роботи, вас будуть краще розуміти ем, люди. Ви можете знайти собі помічника потрібного, буде гармонізація відносин в колективах. Із четвертого лютого Венера буде переходити в знак Овен, а із другого березня вона буде ретроградною до тринадцятого квітня. За цей період вона потрапляє в весняний коридор затемнень. Тож будуть важливі події, які торкаються ваших партнерських взаємовідносин, адже за цей час вона буде в знаці Овен, а з двадцять сьомого березня буде переходити знову в знак Риби ваш шостий сектор, тобто відразу буде ясність пов'язана із вашими партнерами, а також із питаннями роботи та графіку дня.
Марс – планета активності, ініціативи, рішучих дій, нашої наполегливості, буде із шостого квітня переходити в знак Рак. Але до двадцять четвертого лютого він в ретроградному русі, тобто можуть бути події повтору, які вже були в дві тисячі двадцять четвертому році. І вони будуть стосуватися вашого десятого сектору, сектору, що відповідає за статус та кар'єру, ваші амбіційні цілі. Ви можете повертатися на ту посаду, яка у вас уже була, або ж переглядати свій статус. Це може бути перепідписання важливих документів для вас, зустрічі з впливовими людьми, або ж ви можете змінювати тактику своєї поведінки та роботи, тактики стосовно вашої взаємодії з керівництвом, або ж, відповідно, нового статусу. Зараз розберемо важливі кармічні події, які також будуть впливати на наше життя. Білий місяць або ж Геката зараз знаходиться в знаці Близнюки у вашому дев'ятому секторі. А із тринадцятого січня вона буде переходити в знак Рак, ваш десятий сектор. Тобто у вас буде невидима підтримка від вищих сил. Якщо будете проявляти активність, ініціативу, свій авторитет, допомагати людям, враховуючи свій статус та можливості, то обов'язково вищі сили допоможуть вам досягти ваших амбіційних цілей, досягти визнання соціумом і реалізації ваших планів. І з чотирнадцятого серпня буде переходити в знак Лев, ваш одинадцятий сектор. Тут уже перед вами будуть відкриватися можливості і підтримка янгола-охоронця стосовно ваших соціальних проєктів, діток, які, можливо, є дітками вашої другої половинки, адже одинадцятий сектор – це сектор повторних шлюбів. Це може бути успіх в вашому блозі, наприклад, або ж канал на YouTube. Це може бути і розширення вашого бізнесу через соцмережі та онлайн, отримання важливої зустрічі, інформації через інтернет, успіх в реалізації ваших планів. Геката є тіньовою стороною місяця і таємною тіньовою стороною нашої особистості, яка може висвітлювати нам наші страхи, наші побоювання. Зараз знаходиться в вашому знаці, і дуже сильно Геката могла впливати саме на партнерські взаємовідносини. З двадцять сьомого березня вона буде переходити в знак Скорпіон, в ваш другий сектор, і буде зацикленість певна або ж побоювання, які стосуються вашої власної самооцінки та грошей, які ви заробляєте власною працею.
Це можуть бути питання, пов'язані із вашими доходами. Можливо, вас щось буде не влаштовувати, або ви будете думати, що праця недостойно оплачується. Із двадцятого грудня Геката буде переходити в третій сектор і може давати побоювання, які стосуються вашого близького оточення, або сусідів, або колег по роботі, або ж родичів. Також важливою подією цього року, яке буде ось уже дванадцятого січня, є перехід кармічного місячного вузла Раху в знак Риби. За попередні півтора року перед вами стояла задача щось вдосконалити, реалізувати себе через партнерські взаємовідносини. Зараз же перед вами стоїть задача нова. Більш детально про неї розкажу в окремому відео. Раху буде переходити в шостий сектор, тобто ви маєте переглядати свій режим дня, свої обов'язки. Можливо, для когось це сприятливий період для заведення домашньої тваринки або ж зміни взагалі роботи. Також важливими кармічними показниками є періоди коридору затемнень. Весняний буде починатися чотирнадцятого березня місячним затемненням, тобто періодом повні поблизу кармічного місячного вузла, який відбудеться в дванадцятому секторі. А він відповідає за далекі землі, еміграцію, режимні об'єкти, в тому числі і військові, і лікарні, і ретрити, санаторії, а також це дім минулого, це дім таємниць. Це може бути для когось звільнення від залежностей, одужання, періодом, коли ви захочете, наприклад, зробити чекап всього організму, пройти обстеження. А також це може бути отримання важливої звістки для вас, або ж завершенням курсу лікування, завершенням ізоляції в вашому житті. У кожного буде своя історія. Важливим є той факт, що в цей період Сонце та місяць, оскільки вони в опозиції, але вони будуть робити гармонійні аспекти до Урану, тобто це чудова можливість для того, щоб ви звільнилися від чогось. Вони будуть в гармонійному аспекті до Урану, тож це можливість для чогось нового. Це може бути і підтримка друзів, і нова для вас інформація, впровадження чогось нового в своє життя, перехід на новий рівень. Плутон також буде робити гармонійний аспект і до Венери, і до Меркурію в цей період, до управителя вашого знаку. двадцять дев'ятого березня буде сонячне затемнення. Це період нового місяця, але також поблизу кармічного місячного вузла. Тобто він має набагато сильнішу дію, ніж звичайний молодик, адже його дія може тривати від двох тижнів і до півроку. І це зміни або ж можливості, які торкаються вашого сьомого сектору, сектору партнерства. Це можуть бути підписання вигідних угод, або ж, оскільки це дім шлюбів, для когось укладання шлюбу, періодом, коли ви знайдете свою людину, саме ту, з якою можете йти надалі по життю. А це може бути збільшення прихід клієнтів, колаборації із партнерами. В цей період Марс, як планета активних дій, також буде в гармонійному аспекті до кармічних місячних вузлів. Осінній коридор затемнень відкривається місячним затемненням сьомого вересня, і він буде давати вам ясність картини, результати, які стосуються вашого шостого сектору. Тобто ви можете отримати винагороду за свою діяльність, або ж ви вирішите змінити свою роботу, свої обов'язки. Це буде зміна, пов'язана навіть із вашим режимом дня. А це може бути в результаті переїзду, наприклад, або ж звільнення, або ж переходу на роботу з дому, наприклад. В цей день дуже багато цікавих гармонійних аспектів, які будуть утворювати конфігурації, що будуть давати успіх. І за участю Сонця, і Юпітера, і Прозерпіни, які будуть відкривати перед вами нові можливості, за участю вищих планет, таких як Уран, Плутон та Нептун. Тобто по вірі нашій нам буде. Це сприятлива можливість звільнення від чогось непотрібного, що себе віджило, і якраз за енергіями цього року, року відлюдника, коли ми звільняємося від всього непотрібного. І за Ураном обов'язково буде щось приходити нове, інноваційне і те, що буде давати нам більше свободи. А двадцять першого вересня буде сонячне затемнення. Це період, який пов'язаний із новими можливостями. Він буде торкатися вашого дванадцятого сектору, тобто перед вами можуть відкриватися нові дороги, можливість виїзду за кордон, еміграції або ж отримання важливих знань, таємної інформації. Це може бути періодом, коли ви будете формувати свої мрії, свої цілі, більш глибоко занурюватися в свій власний внутрішній світ для, для свого власного пізнання. Ось таке цікаве на вас чекає дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік оновлення, рік змін енергії, відповідно, і змін нашої тактики. Це рік нових можливостей. І я ж бажаю вам, щоб всі планети діяли на вашу користь і реалізовували ваші найамбіційніші цілі, реалізовували всі ваші плани найкращим чином для вас. Дякую за увагу. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. До наступних зустрічей в наступних відео.